Поки пропагандисти зловтішаються над проваленою мобілізацією в Україні і розповідають про бусифікацію, то на самій Росії у рамках весняного призову на строкову службу фіксуються численні облави та навіть силові затримання призовників.
Большая часть облав, она происходит вот именно с доставлениями в О В Д или с доставлениями сразу на сборный пункт. Она происходит именно в метро, именно в подземном. И в основном это, конечно, Москва. Это не значит, что в других регионах облав быть не может, они там тоже проводятся, но самые жесткие и самые массовые, я бы сказал, они проводятся именно в Москве и именно в метро.
І це робиться для того, щоб набрати якомога більше м'яса, тобто молодих людей на строкову службу. Ну а потім тиском і, звісно, погрозами змусити їх підписувати контракт з Міністерством оборони Російської Федерації. Ну а ще згодом чи одразу піти на війну проти України в статусі контрактників.